Несе, ну, я так розумію, що вам не давала спокій слава ваших колег-спортсменів народних депутатів Ельбруса Тадієва і Віталія Кличка. І, зрештою, ви вирішили податися у народні депутати. Знаєте, я не поміняв плавки на корочку депутата. Я ще багато років працював в громадській діяльності. саме громадська діяльність мене до політичної. Ваша колега по фракції, нинішня Злата Овнівич, сказала нам про те, що їй Олег Ляшко сподобався своєю харизматичністю. Чим вас особисто брав Олег Ляшко? Як він вас мовляв, і скільки взагалі було пропозицій від політичних сил? Було кілька пропозицій, Але з Олегою ми знайомими десь около трьох років. Вот, он участвовал, поддерживал мои проекты социальные, поэтому мы с ним познакомились не накануне выборов. Мне нравится, как он умеет действительно убеждать людей и умеет людей а, пере, переводить или а, на свою сторону. То есть умеет очень хорошо влиять на людей. А его эксцентричность, манера поведенки в Верховной Раде вам завжды была до подобной? Ведь главный результат, как ты это добиваешься, а, это уже второй вопрос. У нас есть много примеров, когда люди ведут себя намного скромнее, с намного более серьезными лицами, но результаты от них нулевые.